Але ми всі живі люди, нам всім хочеться вірити в краще. І дійсно в суспільстві є не те, щоб консенсус, але таке загальне розуміння, що ну, треба зупинити те, що відбувається.
Є ще думка взагалі третя, це песимісти-песимісти, які вважають, що вже все вирішено за нас, вже нас нагибають і просто примушують підписати оцю договір про рідкоземельні метали, потім впіхнуть нам якийсь договір про перемовини і знов нас наїбуть.
Частково небезпідставна думка. Нас єдине, що тут можна скоригувати, в тому вигляді, в якому зараз існує угода про рідкоземельні метали, вона не становить загрози для України. Загалом, так, Америка і Росія сьогодні перебувають в ситуативному союзі з метою змусити Україну погодитися на визначені ними умови припинення вогню.